Про вибухонебезпечні предмети розповідали сапери учням 9 і 10 класів Чопської школи №1.
Побачили, стали, зупинилися, заспокоїлись.
Враження були хороші. Я думаю, що це добре, що нам розповідають про це в такий час. Дуже добре, що нам змогли дати макети бойових пристроїв, щоб ми подивились на це та ознайомились з цим, щоб в подальшому остерігатися такої небезпеки.
Вони розказали нам, як дійсно треба поводитися в небезпечних місцях, знати, де небезпечно, як застерегтися від цього. Нам це дуже важливо, так як у нас тепер є внутрішньо переміщені діти в класі. Якщо в майбутньому вони повернуться до своїх домівок, то їм це необхідно важливо.
Такі заняття військові проводять для дорослих та дітей з 5 років, розповів старший лейтенант Сергій Коханов.
Цю роботу наш 711-й полк проводить постійно. Я проводив заняття і в Нижніх Воротах, і в Вільниці, і Іршаві, зараз і в Усть-Чорній. Програма занять, вона трошки відрізняється з дітьми, це в ігровій формі проводиться, більш з дорослими ігрова форма, плюс там якісь малюнки, якісь картинки. От, починаючи з 17 років, я вже проводжу заняття як уже з дорослими людьми. Ну і з дорослими, як з дорослими. Інформування в основному таке ж, як поводити себе на цих територіях. Ми не розповідаємо про типи боєприпасів і тому подібне.
Сапери не лише навчають школярів і дорослих, а й самі постійно навчаються і працюють у гарячих точках.
Побував на розмінуваннях в Херсонській області, в Харківській області, в Чернігівській області, в Конотопі. Всюди ціла Україна забруднена вибухонебезпечними предметами. Це треба розміновувати роками. Так що і далі зараз ми і навчаємо, і проводимо розмінування, і час від часу виїжджаємо на розмінування.
Заступниця директора з навчально-виховної роботи Чопської школи Іванна Сас каже, заняття з мінної безпеки військові проводили, бо їх запросив учитель.
У нас вчителі захисту України сам військовий, він пенсіонер, але раніше служив і запросив наших гостей, щоб прийшли нам провести таку бесіду. Знаєте, що ця бесіда зараз дуже актуальна, бо ситуація, яка виникла в країні, ми хочемо, щоб дітки були, хоч мені би здається, спокійна зона в нас, але все рівно дітки повинні знати про мінну небезпеку. Бо все ж таки по різні випадки можуть бути, але і за того ми запросили гостей. Їм цікаво, бо вони обізнані, бо на захисту України, на уроках захисту України, на уроках основ здоров'я, класні керівники На виховних годинах проводять з ними бесіди різні про ситуації, які виникають зараз. Тому вони з задоволенням слухають.
13 вересня військові в Чопській школі №1 провели три заняття з мінної безпеки. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.